Наші нацгвардійці, зокрема відзначу аеророзвідників, старшого солдата Олександра Погореного, солдата Максима Бобруєнка. Ваша майстерність, хлопці, дуже, дуже допомагає.
І якраз доходять секунди і говориться, що про Олександра Погореного. Я, чесно, була в приємному шоці, в захваті. І зразу ж поставила на паузу, скинула це в інстаграмі мамі своїй.
Здивування, шок, потім радість.
Мій товариш, мій побратим, якого також відмітили, каже до мене: ти хочеш почути новину? Дуже цікаво. Я кажу, ну да, давай. Я думав, що вже наші до Маріуполя прорвалися, що там вже якісь кардинальні зміни на фронті зараз будуть. Він мені каже, що нас відмітили як там, кращих, там, я не знаю. Я би не назвав це кращих, я би просто сказав, що ми просто робимо свою роботу.
Він проходив строкову службу у Вінниці. Коли почалась війна, він не задумуючись. Він ще в перший день хотів іти на війну. Но ми його перепросили, день він побув вдома. У нього була можливість піти медиком, можливість піти військовим. Військовим, там, стрілком, можливо, чи снайпером. Він сказав категорично, медиком не хоче і пішов військовим.
Цей дрон, який він літав і пробував 2 червня, він приїхав додому. Спочатку в селі були всі здивовані, то дрон, дрон літає, що то таке. Він забрав його з собою на позиції. І час від часу, коли він був на позиціях, то йому дуже цей дрон пригодився. Він коли приїхав з дому, тоді він записався на курси на 3 тижні на одних дронах. Ну, він нам не розказував, як, того що не все можна нам розказувати. Як він сказав, що і фізика, і хімія, і математика, треба було все враховувати, того що і погодні умови, сонце, дощ, вітер. Після навчання, то вже зараз, да, вже йому дали інші дрони, камікадзе. Послідній час він в основному ночі літав, того що у нього більше досвіду.
Він постійно вдосконалюється. У нього немає такого, що він от вміє от на цьому, на якомусь конкретному дроні, скажімо так, літати, то він вже на цьому завершує. Було, що втрачали дрон, в більшості через те, що противник глушить ці радіочастоти.
Наш напрямок він дуже є важким, насиченим на події.
Перед цим, 1 червня, там близько 13 танків, там навіть від 10 і більше там танків пішло на прорив. І піхота на бронетранспортерах. В принципі, ми той наступ вдало відбили. Я кілька днів назад спалив танк там, таким гарним кидком в люк. І то, що я виявив, можна так сказати, групу, яка незамітно просувалася, і таке військове чуття мені підсказало, що там якась група рухається, і можливо, що наш участок взяли.
Кожен день молюся, рано встаю з ліжка і вечором засинаю, молюся, щоб моя дитина і всі наші хлопці вернулися додому живими і неушкодженими. Горжуся ним як сином, як солдатом, що він не побоявся.
Чекаємо брата, чекаємо батька, тому що і батько несе службу. Він дуже гордий, дуже гордий сином. Він, напевне, і сам пішов на війну, в першу чергу, тому що пішов син воювати. Він сказав, що як я буду сидіти вдома, якщо мій син воює.
В принципі, я розумію, що мене жде, і я знаю, заради чого я воюю. Звісно, це як стимул, і я буду тільки далі старатися знешкоджувати ворога і йти до перемоги, до кінця, до фінішу.